Вітаю вас, мешканці Онтаріо! З вами Сергій Рибіцький, real estate брокер з компанії Royal LePage, і сьогодні ми поговоримо про стан нерухомості у провінції Онтаріо. Ми також торкнемося таких міст, як Етобіко, Місісага, Оквіл. Отже, залишайтеся зі мною і додивіться цей ролик до кінця. В кінці я покажу, як оцінювати нерухомість самостійно за допомогою QR-код. Він буде на екрані, це буде в кінці. А зараз говоримо про ринок. Отже, пропоную разом з вами подивитися на цю цікаву таблицю. Ви також її зможете знайти в мене на вебсайті rybitskyi.com. В цій таблиці відображені останні цифри. Ми говоримо про середні ціни на нерухомість, і я коротенько розкажу вам про них зараз у цю секунду. Значить, окремі будинки в нас подешевшали на 5,4%, половинки подешевшали на 4,1%, таунхауси знизилися на 3,9%. І найнижче сьогодні, найнижче падіння, найнижчі ціни зафіксовані на кондомініуми, вони знизилися на 6,8%. Незважаючи на цю не зовсім приємну статистику, хочу сказати, що ми все ж таки з вами знаходимося у весінньому ринку, а це найактивніший ринок взагалі у цілому році. Власне, зараз продається найбільша кількість нерухомості, власне, зараз найвищі ціни. Отже, якщо ви думаєте про продаж, я думаю, що треба вам розглянути, власне, продажу цією весною. Якщо ви думаєте про продаж, вам буде цікаво знати, скільки вартує ваша нерухомість. Для цього я зараз покажу вам QR-код, він буде на екрані. Просто скануйте телефоном цей QR-код, він відведе вас на веб-сайт, де ви зможете оцінити свою нерухомість абсолютно безкоштовно. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, real estate брокер з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.